експорт на півроку. Тому обов'язково залишайтеся з нами, доєднуйтеся онлайн до наших трансляцій на YouTube-каналі TV7+ та на офіційній сторінці у Фейсбуці. Обов'язково свої думки залишайте в коментарях. До нашого етеру доєднується політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Вітаємо вас, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Стежили, власне, за зустріччю президента США Джо Байдена із спікером Палати представників Майком Джонсоном і також із лідерами Конгресу. І сподівалися те, що ми побачимо вирішення питання. Натомість пролунали, власне, заяви про те, що пріоритетом залишається, власне, фінансування федерального уряду. І також Джонсон заявив про те, що він своєчасно візьметься за питання підтримки України. На ваш погляд, які підсумки цієї зустрічі?
Ну, власне, до речі, Джонсон і добивався цієї аудієнції досить тривалий час, і Байден відмовляв через зрив угоду в Сенаті з приводу міграційної реформи. Я думаю, що, розумієте, Джонсон зараз знаходиться в досить складному політичному становищі. З одного боку, вони, республіканці, намагаються максимально тримати в полі уваги свою передвиборчу основну тему – це обмеження міграційного руху до Сполучених Штатів Америки. З іншого боку, є ще особисті персональні прохання Трампа атакувати максимально Байдена, демонструвати, створювати кризовий стан речей в внутрішній політиці США. І несприйняття Байдена, така установка, яка зараз, ну, в принципі, частково вдалося навіть Трампу об'єднати в більшій мірі республіканців. Тому Джонсона зараз складний вибір. З одного боку, піти або підтримати Трампа його лінію, спрямованою на безкомпромісне суперництво з Байденом, і, в принципі, привести в жертву всі ці інституції і державні справи, бо там вже не тільки питання стоїть по українській допомозі, там, наприклад, продовження федерального бюджету фінансування, да, бо знову привид шатдауну замайорів на горизонті, на обрії. І другий момент, або Майкл Джонсон, скажімо так, розуміє значимість фактору і підтримує запропонований законопроект, проголосований вже Сенатом, щодо допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню. Ну, який вибір він зробить, мені підказує щось політичне чуття, що він не здатний буде проявити державну мужність в цьому питанні. Він залишиться людиною Трампа.
Він залишиться людиною, яка буде намагатися маневрувати. Вже лунають в середовищі МАГА-групи звинувачення в бік Джонсона, що він навіть і пішов на цю зустріч. Я нагадаю, Кевіна Маккарті, колишнього спікера від республіканців Палати представників, звільнили саме через контакти з демократами, саме через переговори з демократами. Для Трампа це от такий водорозділ принциповий. З іншого боку, знаєте, якщо навіть Орбан змінив свою політичну риторику, я, чесно кажучи, вражений вчорашньою його заявою, то чому б Трампу, наприклад, і в перспективі через задіяння певних контактів між Україною і там республіканською партією, да, наприклад, не факт, що він може не змінити свою думку, і в якийсь момент ми побачимо певне обмеження риторики. Наразі Трамп сильний як ніколи, повна перемога Трампа на праймеріз в Неваді, це інформація сьогоднішнього дня. Чекаємо всі 5 березня, супервівторка, після якого буде чітко, чітко зрозуміло, що саме Трамп виграє Національну конвенцію Республіканської партії. Нам треба вчитися працювати вже зараз з Трампом, як ймовірним президентом США. Величезна помилка буде зараз української влади, якщо ми будемо підігрувати, вибачте, скажу відверто, лише Байдену. Як би не було, позиції Байдена не сильно критичні, різниця між Трампом і Байденом за загальнонаціональним опитуванням незначна на користь Трампа. І передусім проти Трампа висунуті 91 кримінальне звинувачення, мінімум по федеральним та безпосереднім штатам справах, тому Трамп може дійсно зійти з виборчої гонки. Така перспектива є. Але з кожним праймеріз, з кожним передвиборчою подією Трамп все сильніше. І республіканці в Палаті представників все більше гуртуються навколо Трампа. Якщо Трамп говорить, що ми не підтримуємо допомогу Україні, то вони так і не будуть голосувати. І Майк Джонс так і не поставить це питання. Але у демократів є два способи, як обійти. Перший спосіб – це підготувати петицію. Буде потрібно час, і деякі голоси республіканців, я думаю, що вони будуть. Але, знову ж таки, частина республіканців має піти проти лінії Трампа. І другий спосіб – це підготувати альтернативний законопроект, він вже є в стінах палати, <clears throat> ухвалити його голосами демократів та поміркованих республіканців <clears throat> і, власне, Єдиний мінус цього законопроекту полягає в тому, що там українська допомога передбачена в розмірі 40 мільярдів, тобто на 20 мільярдів менше. Ну, звісно, сценарій не дуже приємний для України, але більш-менш щось є. Тому зараз отак ситуація поки рухається в такому напрямку. За даними американських аналітиків, оглядачів, які слідкували за зустрічю Байдена з лідерами більшості і меншості в Сенаті і Палаті представників, ну, вони більш оптимістично дивляться на це. Ну, звісно ж, відповідно до хто більше проявляє симпатію, хто до демократів більш оптимістичніше, ті, хто більше тяжіють до республіканців, вони звертають увагу на те, що, в принципі, процес йде, і для трампістів тема міграції є головною, і вони будуть використовувати кожен такий момент, щоб ще раз апелювати, педалювати саме цю тему.
Ну, от, власне, щодо міграційної кризи, стало відомо, що і Байден, і Трамп поїдуть до Техасу на кордон, власне, і заявляють про те, що жоден із них не знав про візит іншого, власне, теж до кордону. От, на ваш погляд, цей візит – це крок назустріч республіканцям чи ні?
Ну, дивіться, тут своєрідна ситуація. Коли демократи робили аналіз передвиборчих очікувань своїх виборців, ну, ті, хто є звичним чином голосують за демократичну партію та за Байдена, відповідно, будуть планувати голосувати, то для них теж тема міграції є актуальною. Насправді, це більше 60% американців всі <clears throat> локалізовані увагою на цю тему. Уявіть собі, тільки за останній місяць 300 тисяч нелегалів змогли зайти через південний кордон. Ну, це цифра вражаюча, там, якщо, ну, в місяць. Якщо ця тенденція продовжиться, то це буде гуманітарна катастрофа. І тут навіть, знаєте, тут треба не бути, власне, політиком, щоб не зрозуміти, наскільки ця тема важлива. Просто так сталося, що республіканці цю тему швидше підхопили. Вона насправді актуальна, і Байден це розуміє, і він готовий на певні дії щодо обмеження міграції, щодо надання, наприклад, президентові певних додаткових повноважень зупиняти і депортувати. І, в принципі, це в інтересах також нинішньої адміністрації. Але ця тема, як і українська допомога, стала заручником оцієї внутрішньополітичної схватки, коли не дати поступитися опоненту є більш важливішим, ніж зовнішньополітичні та внутрішньополітичні інтереси США. Я думаю, не треба нашим глядачам пояснювати, що, мені здається, всі сенатори про це говорили в коментарях своїх, що допомога Україні, ну, є, ну, вигідною Сполученим Штатам Америки в усіх відношеннях.
Бо американські солдати не воюють безпосередньо в Україні проти свого ворога, також Росії, бо працює американська оборонна промисловість, яка, в принципі, отримує замовлення стандартні, стабільні і має постійні ринки збуту для цього. Ну і плюс йде політика держави і державного замовлення на це. Ну, і, до речі, оборонно-промисловий комплекс історично пов'язаний більше з республіканцями. Тобто саме для республіканців, які є лобістами воєнно-військово-промислового комплексу, вони, як правило, мають бути зацікавлені навіть більш серйозніше зацікавлені, ніж демократи, в плані надання Україні допомоги. Ну, про це говорив і міністр закордонних справ України Кулеба, і багато сенаторів, і республіканців, членів палати, представників тощо. Ну, але ж, бачите, заручництво і особисті внутрішня ненависть Трампа до Байдена робить це питання зависшим в повітрі.
Ну, для України ми зараз бачимо насправді багато загрозливих заяв, які лунають з Білого дому, які прозвучали на прес-конференції українського президента, про які пишуть західні ЗМІ. На ваш погляд, власне, всі кажуть про те, що весна точно буде дуже складною для України, тому що немає допомоги від США. Наскільки зараз ситуація є загрозливою?
Уявіть собі, що навіть якщо на початку березня Палата представників зрештою ухвалить цю допомогу, нам, американцям, буде потрібно мінімум місяць, щоб здійснити певні дії з розрахунками, з логістикою, з спрямуванням. Тобто реально ця допомога надійде, ну, квітень як найбільш оптимістичний сценарій, травень як, в принципі, базовий сценарій. Тобто ці 3 місяці ну, треба якось українцям витримати. І бачите, зараз з'явилися європейські пакети допомоги, і Швеція, і Данія, і Макрон збирав вчора конференцію, де зробив таку серйозну заяву, на мою думку, до якої треба поставитися більш уважніше з приводу можливості відправити війська НАТО на територію України. Я розумію, що це не актуально зараз, очевидно, але сам факт появи такої заяви, ну, говорить про трішки зміну настроїв в Європі і спробу форматувати ці настрої вже ближче до розуміння глобального протистояння, яке може стати очевидним для Європи через 2 роки, а може і навіть раніше. Тому ситуація для України, ну, важка, зрозуміло, що ми маємо компенсувати цю допомогу. Якщо підтвердиться інформація вчора з західних медіа, що Північна Корея знову відправила величезні обсяги боєприпасів І з іншого боку, ми можемо подякувати чехам за ініціативу щодо пошуку зараз боєприпасів для України. І це відбувається реактивним оперативним чином. І це також позитивно. Бачите, гонка озброєнь зараз дуже популярна тема, і кожна держава має прилаштувати свою оборонну стратегію, якраз в тому числі інтегруючи Україну і в свої замовлення, в свої плани щодо подальшої оборони. Ну, я сподіваюся, що гіперкритичного нічого не відбудеться, але, знаєте, на волосинці. Ходимо по узбіччі траси. І
Ось цих європейських зусиль, про які ви говорили, їх станом на зараз для України може бути достатньо для оборони? Чи можна про це говорити?
ні, недостатньо. Їх було, до речі, недостатньо навіть з американською допомогою. Дуже серйозна річ пов'язана з тим, що Європа з одного боку має розуміти, що загроза безпосередньо біля її кордонів, а з іншого боку, Європа також, як і США, залежні від електоральної ситуації. Ну, наприклад, Таурус ми так і не можемо отримати через позицію Шольца. Чому? Тому що він не хоче дратувати своїх виборців. Чому? Тому що більша частина виборців в Німеччині вже вважає, що пора переходити до мирного врегулювання в Україні. Макрон може собі дозволити більш сильну позицію, бо він не обирається на наступний строк, але все, і він хоче утвердити провідну роль Франції в системі безпеки. Але тим не менш, наприклад, зараз Франція виступає за те, щоб не закуповувати боєприпаси для України де-інде, наприклад, на країнах Близького Сходу, в Африці чи в Латинській Америці, а розміщати оборонні замовлення в країнах Євросоюзу. Через ці суперечності тривалий час вони не могли домовитися. Британія взагалі зараз нову оборонну стратегію висловлює, ну, в принципі, є стабільним прихильником України, союзником України. Мені здається, от якщо говорити про Британію, то це слово «союзник» це найбільше до неї відноситься, да? Через і позицію політичну, через підтримку, через швидке оперативне рішення по базовим потребам тощо. Італія, Іспанія завжди вони також обмежені в своєму ресурсі. Те саме можна сказати зараз і про скандинавські країни, і про Нідерланди. З країнами Центрально-Східної Європи у нас зараз є певні економічні непорозуміння. Я маю на увазі Польщу, я маю на увазі Словаччину, я маю на увазі, да, навіть і Румунію, яка також з іншого боку, українська дипломатія має тримати на пульсі всі ці питання і шукати. Я вважаю, що найкращий і один з найоптимальніших шляхів Це пошук боєприпасів, зброї, обладнання в країнах Близького Сходу, Арабського Сходу і країнах Африки. Туди, куди раніше і Росія, і Україна, і інші країни дуже багато продавали зразків радянської зброї, в тому числі і боєприпасів. Тому, якщо ви мене запитаєте, навіщо президент Зеленський їде в Саудівську Аравію, як вчора, то мені здається, одна із причин, до речі, Саудівська Аравія – це найбільший торгівельний партнер України, і після підготовки зустрічі в Джидді, якщо пам'ятаєте, збори політичних представників, да, по мирному врегулюванню напередодні глобального саміту миру, то в даному випадку Саудівська Аравія могла б допомогти частково із озброєннями для України. Можливо, це не буде публічно, так як європейці чи американці це заявляють, виходячи на брифінги і говорячи, вартість пакету, що входить в пакет, Азія мислить трошки інакше. Ідеально для нас було б налагодити військове співробітництво з Індією. Індія взагалі країна, яка багато дуже купувала зброї, і де можна нам розгорнути щільніші відносини. Але знову ж таки, бо є ж чутки, що Британія намагалась купувати навіть зброю в Індії, потім передавати її в Україну. Такі чутки були, поки невідомо, чим воно завершилося, але треба виходити на ринки Азії і Африки. Це наша одна з ключових задач зараз.
А чи вони готові співпрацювати із Україною? Тому що ми бачимо по позиції Індії, що це був нейтралітет, власне, а і те, що вони співпрацюють активно із Російською Федерацією, купують в них енергоресурси.
Те, що вони співпрацюють з Російською Федерацією і купують енергоресурси, в принципі, можна перекрити пропозиціями. Якщо вони готові продавати нам зброю, то вони, повірте, не обтяжені умовами переговорів з Росією. І вони будуть продавати Україні, якщо це їм вигідно. Особливо це стосується, наприклад, країн Латинської Америки. Але, наприклад, остання передача, здається, з Еквадору мала б нам передати боєприпаси, але в останній момент Еквадор скасував це рішення. От багато таких прикладів є. Нам треба просувати порядок денний на глобальний південь. Тому зараз для Зеленського критично важливо затягнути на глобальний саміт якомога більше країн глобального півдня. Країни Арабського Сходу, Південно-Африканська Республіка, Бразилія, Аргентина, інші країни Латинської Америки. Бажано особливо Індію, Пакистан. Пакистан, до речі, країна з величезними обсягами озброєння, яке може продавати цю зброю. Здається, Україна навіть виходила на Пакистан. Це все залежить від нашої можливості, але Але впливи Росії, ви праві, на деякі країни глобального півдня, ну, не порівняти з впливом України по масштабністю, по ресурсністю і по рівнем зв'язків. Ну, значить, потрібно виправляти ці помилки поступово, поступово. І Міністерство закордонних справ має комплектуватися сильними дипломатами, які розуміють, що хоче Азія і Африка, і Латинська Америка, і знаходити з ними точки взаємовигідного співробітництва.
Наскільки всі ці ринки можуть бути альтернативою допомозі від Сполучених Штатів Америки?
Ні, звісно, американська економіка лідируюча в світі, і в тому числі, ну, мені здається, найбільш краще щодо відповіді на це питання сказав президент на останній прес-конференції з приводу патріотів, да?
Угу.
Коли, ну, там, уявити, що їх не було, але це ж результат україно-американської співпраці. Ми ці патріоти ніде б не змогли купити ні в іншій, зокрема, країні. Мова йде про лише певну номенклатуру, якої зараз не вистачає. Це боєприпаси і бронетехніка. Цю номенклатуру якраз ми можемо компенсувати за рахунок закупівель і військових бюджетів, військових контрактів з країнами глобального півдня. З іншого боку, вони замінити не можуть україно-американську технологічну співпрацю, відкриття оборонних європейських концернів своїх філіалів в Україні. Да, якщо ми говоримо там останні новини, чекаємо всі на візит Макрона. До речі, подейкують, що під час цього візиту відбудеться оголошення не тільки там військової допомоги, але ще й перспективи відкриття французьких оборонних фірм в Україні і кооперації військової. Те, що у нас зараз є там з компанією «Байкар», з компанією «Rheinmetall Україна», і буде також і на рівні з французькими підприємствами. Про це, зокрема, свідчили останні зустрічі, да, з французами щодо цього питання.
Ми з вами ще хотіли обговорити, власне, те, що відбувається зараз на території Російської Федерації, зокрема те, що російський уряд на півроку забороняє експорт бензину. Про це, власне, вчора стало відомо. І коли бачиш такі новини, складається враження, що найкраще працюють не санкції, а українські дрони, власне. От на ваш погляд, чи дійсно воно так є?
Да, воно частково працює. Звісно, зрозуміло, що Російська Федерація надзвичайно велика за обсягами територія, і щоб системно говорити про системне знищення енергетичної інфраструктури ворога важко, але є таке українське прислів'я «вода камінь точить». Так ось, за 2 роки війни, повномасштабної, звісно, і 10 років вже російсько-українського протистояння війни, зокрема, ми можемо бачити, що методично, поступово Ми руйнуємо все, що може обслуговувати російський військово-промисловий комплекс, особливо в прикордонних територіях. І нам ніхто не заборонить це робити. Ні Захід, ні тим паче Російська Федерація, яка вже не знає, як реагувати. Бо раніше завжди було, знаєте, оце сприйняття червоної лінії, яку чомусь там хтось когось в свідомості своєї масової намалював, і всі боялися раніше, особливо рік тому назад, а знову ескалація, знову червону лінію перейшли, яка ж буде реакція Росії? Практика свідчить, що за останні 2 роки повномасштабного вторгнення ці червоні лінії все швидше і швидше зсуваються на горлі Путіна. І переходячи їх поступово, нічого не відбувається. Ну, вибачте, окрім якогось епізодичного локального звірства у вигляді ракетного обстрілу прикордонних міст або Одеси і Дніпра, якщо чесно, де єдине, куди Росія ще може точково доставати, да, і вражати житлові будинки. Ну, я не пов'язував би це з стратегією української війни по знищенню інфраструктури в Російській Федерації, але якщо ці всі червоні лінії вже перейдені, то чого ми боїмося далі йти? І чого Захід боїться? До речі, на Заході вже це усвідомлення приходить. Вони вже зрозуміли, що оці всі путінські погрози була до повномасштабного вторгнення один кордон з країнами НАТО, зараз Угорщина ратифікувала заявку Швеції на НАТО, кордон збільшується майже втричі з НАТО. Так чого досяг російський диктатор? Ще більшого збільшення потенційного ураження території Росії з боку НАТО? Ну, це результат, хай він тоді перед президентськими в лапках виборами своїм підданим про це скаже, що я збільшив кордон Російської Федерації з НАТО. Чудова, чудова ціль так званої СВО. Суперське досягнення великого військового полководця Путіна ВВ.
Так воно і є. Ми це бачимо, власне, але от за кілька хвилин до нашої розмови бачила інформацію від західних ЗМІ про те, що Росія готується до вторгнення Китаю, про те, що вони провели навчання ядерної зброї. Відчуває зараз Російська Федерація загрозу від Китаю?
Вони не те, що її не відчувають, вони її перестраховують. Наприклад, миролюбними заявами по відношенню до Китаю, наприклад, підкресленням особливого партнерства стратегічного між Росією і Китаєм, різним улесливими фразами, риторикою, пов'язаною з такою, знаєте, гнучким гнучкою, надмірною повагою до китайської сторони. Ну, китайці розуміють прекрасно, китайці не такі, знаєте, неактивні, як ми могли б уявити собі. Тому іноді в китайських ЗМІ з'являються карти з новою територією Китайської Республіки Народної, да, за рахунок території Росії. Тому Сі Цзіньпін, коли Путін просить профінансувати силу Сибіру-2, мовчить і посміхається. Китайці не спішать фінансувати цей стратегічний проект, який дуже сильно вибиває Путін, зокрема під час останнього візиту Путіну в Пекін. Про це в нас один з чільних розмов була і точилася, і Путін не те, що наполягав, він намагався пролобіювати це питання. Китайці посміхаються і мовчать, бо китайці не хочуть бути залежними на 100% від російських енергоносіїв, вони шукають вихіди і на Близький Схід тощо. Тому Китай також вступає в період реімперіалізації. Але ця реімперіалізація, іноді забувають російські аналітики, може бути не за рахунок Тайваню навіть, і не за рахунок там спірних територій з Індією, є таке питання, а саме за рахунок можливих територій Російської Федерації, яка не здатна буде їх захистити через свої великі, великі обсяги. Але тут є одне але, яке ми варто пам'ятати. Пекіну зараз важливо, щоб російсько-українська війна продовжувалася, бо вона відтягує увагу Заходу саме на Росію. Китайці виграють від того, що США з Росією зараз схлеснулись в Східній Європі. І поки там триває війна, китайці, а, можуть розраховувати на дешеві енергоносії з Росії, і, б, розширювати свою військову присутність в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Тому нападати зараз на Росію, ну, поки, ну, це скоріш стратегічна ідея на майбутнє у випадку, вибачте, обезжирення Російської Федерації до того стану, що вона вже не буде здатна, от тоді вона перетвориться дійсно на failed state. Пам'ятаєте, як Путін дуже любив хизуватися цим терміном по відношенню до нашої держави? Ну, тепер все повертається іншим боком.
Дякуємо, пане Олеже. На марафону 8+, політолог,